У перегонах між двома найстаршими імовірними кандидатами на посаду президента від провідних партій США у цій кампанії виникло запитання щодо відповідності кандидатів посаді глави держави, особливо від молоді. Десмонд Кейгер хотів би мати інший вибір.
Republicans or Democrats can, you know,
Якщо республіканці чи демократи зможуть внести у бюлетень когось іншого, за кого справді варто голосувати, тоді я за них проголосую.
Опитування Pew Research минулого тижня показало, що дві третини виборців віком до тридцяти років замінили б обох кандидатів, якби мали таку можливість. Тож хто серед молоді підтримує Байдена чи Трампа? Через занепокоєння щодо репродуктивних прав Франческа Паньєло виступає за Байдена.
I think abortion.
Я думаю, що тема абортів важлива для мене. Проведення абортів, право на те, щоб обирати.
Питання права на аборти та рекреаційної марихуани будуть внесені до бюлетенів у Флориді у листопаді. Це залучає до участі у виборах молодь на користь демократичної партії, каже Джейден Донофріо.
Молоді виборці мають реальну можливість сформувати картинку виборів тут, у Флориді. Ми бачимо, що право на вибір і рекреаційна марихуана мають вирішальне значення для переконань і пріоритетів молодих виборців.
Деякі молоді люди виступають проти Байдена за його підтримку Ізраїлю у війні в Газі, але через це, найімовірніше, голос за нього віддасть Еліана Стайн.
Зараз для мене одна з найважливіших речей – це постійна підтримка Ізраїлю, особливо у цьому конфлікті, який триває. Тому я дуже ціную все, що президент Байден робить для підтримки Ізраїлю в цьому поточному конфлікті.
Серед молоді, яка підтримує Трампа, виборці з Вісконсина Бріяна Боніла та Джонатан Боєр.
Я намагалася розмовляти з людьми, яким не подобається Трамп, і вони казали: ти можеш іти. Тож я думаю, що це головна проблема. Люди не готові слухати. Вони просто кажуть: якщо тобі подобається Трамп, ти жахлива людина.
Так, ніколи не буває відкритих дискусій.
Мені здається, що якщо є можливість вести відкриту дискусію, я відчуваю, що багато людей, скажімо, просто поводяться так, ніби ви нічого не можете донести.
Молоді прихильники Трампа звикли, що люди їхнього віку ставлять під сумнів такий політичний вибір.
Якщо я заходжу в бар у кепці «Трамп дві тисячі двадцять чотири», люди дивляться на мене дивно, як на божевільного, але мене це не обходить.
Тернер каже, захоплюється позицією Трампа проти корупції.
I think there is a, uh, a ton of corruption.
Я вважаю, що в усьому світі відбувається багато дуже скандальних речей. Я думаю, що Трамп один із небагатьох, хто справді має сміливість назвати цих людей і не боятися їх. Я просто відчуваю, що він збирається робити те, що краще для країни.
For the country.
Опитування Рейтер та Іпсос, проведене в березні, показало, що серед американців віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років підтримка Байдена на три відсотки вища. Це набагато менший розрив, ніж двадцять чотири відсотки, із яким Байден отримав перевагу серед молодих виборців чотири роки тому. Ірина Шинкаренко, Скотт Стернс, Голос Америки.